З нами на зв'язку є ще політтехнолог Олексій Голобуцький. Давайте його долучимо до нашого ефіру. Добрий вечір, як ви нас чуєте?
Чую, вітаю.
Вітаю. Олексій, ну ми тут обговорюємо, значить, долю пані Тетяни Монтян, яка колись була в Україні і е, такою громадською діячкою, і політиком, і е, відомим юристом, адвокатом. І після того, як вона перейшла на бік Росії, вона, в принципі, там, наче на початку її кар'єра як так більш-менш складалася, вона там виступала на російському телебаченні теж все. Але от щось сталося. От останнім часом їй пригадали чомусь те, що вона казала ще, коли, значить, жила в Україні, там в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому про Путіна, оголосили терористкою-екстремісткою. І от це сталося просто зараз. Да? А до того вона робила якісь заяви там з критикою певних там російських порядків. І от зараз просто от я бачу якусь таку шалену кампанію, коли на різних російських каналах виходять програми, які просто її там всіляко поплюжать. А яка ваша думка? Що сталося? От вона ж, ну і так само, як вона, там є кілька таких діячів, які перейшли на бік Росії. Вони ж зрадили Україну, вони ж повністю перейшли на сторону Росії. Вони підтримують війну проти України, підтримують, щоб нас тут всіх вбили, забомбили. І все одно не так, все одно Росії вони погані, і на них відкривають от такі справи. Чому? Що таке?
Думаю, дуже багато факторів, можливо, деякі ми просто і не розуміємо до кінця. Перше, є конкуренція між спецслужбами в Росії, так, які різними структурами, які фінансують таку от діяльність, і там, можливо, є певні проблеми. Бо, звичайно, що кормова база скорочується, грошей стає менше і не вистачає на всіх. Є момент той, що ну, це тут логіка тоталітарного режиму. Не обов'язково бути, тобто недостатньо вже бути просто лояльним. Лояльних вже вистачає, їх дуже багато. Треба повністю бути... Ну, я, я, я Монтян особисто з нею знайомий, не один раз був навіть в етерах з нею. А, ну, вона, так би мовити, вона, ну, там трохи, м'яко кажучи, психічно неврівноважена особа. І психа себе зображувати треба як Соловйов. Тобто мається на увазі, що е, коли про це попросить партія, і виключно психувати з лінією партії, навпаки, зображувати себе абсолютно адекватно, коли це партія тобі скаже, а психувати і зображувати себе якогось там, ну, от, як вона любила там писати такі різні пости, що, ну, Вона ж, вона ж часто критикувала і Росію за те, що занадто погано вбивають українців, занадто мало вбивають, не туди б'ють, не так використовують зброю, що, мовляв, ну там і багато всього іншого. Це теж абсолютно не підходить пропаганді, абсолютно не підходить владі. Е, тому тут, в принципі, ну і ще там третій аспект, що, ну, знову ж таки, ми пам'ятаємо історію Радянського Союзу. Е, ми взагалі, ми, багато хто про це навіть не задумується над таким фактом, що ми, наприклад, про тридцять сьомий рік знаємо саме цифра тридцять сім, а не тридцять вісім, тридцять шість, тридцять два, тридцять один, коли всі ці репресії відбулись, знаємо тільки виключно по, по одній причині, бо саме в тридцять сьомому році почали вбивати чекістів, чекісти почали вбивати чекістів. І вони це все перенесли, ці горе, так би мовити, і спогади про ці репресії перенесли у п'ятдесяті, шістдесяті роки, і тому от у нас є ця цифра, от заклалася, як ми постійно говоримо, тридцять сьомий рік. Що насправді в тридцять восьмому, тридцять дев'ятому були не менше, а в тридцять восьмому навіть більше репресії, і набагато більше людей загинуло. От, от, от так, так само, тобто з'їдають, з'їдають репресії запущені, треба постійно шукати нових жертв, треба показувати, якщо всіх лібералів, там, демократів, ну все, що вони зачистили абсолютно, так, треба шукати нові, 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 так мовити, фігури, нові прошарки, так мовити, населення і нові прошарки от цього пропагандистського плану, так, що ось вороги, вони можуть ховатися за бувшими громадянами України, і Монтян тут чудово підходить. Я, до речі, це аргумент з приводу от, те, що українці, які навіть і проти нинішньої України, але вони щось не зовсім такі, я це достатньо давно чую від російських пропагандистів. Ну, перше, звичайно, що людині, яка виросла, той ж самий Монтян, яка виросла все ж таки в політичній культурі України, і Царьову тому ж самому, дуже важко навчитися тому, що в росіян вже в них в крові, так би мовити. В них досвід все ж таки двадцять п'ять років мінімум. Це двадцять п'ять років конкретної такої путінської. А насправді їх почались, почали, почалися, ну, скажімо, обмеження серйозні. А, тобто закінчилась свобода хоч якась, я вважаю, з розстрілом парламенту російського в дев'яносто третьому році. Тобто практично там свободи особливо, як би вони не змагалися зобразити, там свобода була, а, всі, хто вільно, так мовити, висловлювався, це в основному були люди, які просто працювали, ну, грубо кажучи, одному платив Гусінський, а іншому платив Ходорковський. Ось і вся свобода. Схоже на наше, абсолютно так, але все ж таки ця культура російська, вона була поширена саме в, в цій сфері, так би мовити, оцього дискурсу на Москві, Ленінграді, на, на телебаченні, але вона не була глибинною, такою, як в нас, так би мовити. Ну, все ж таки, в нас більш традиції. І вони з цими, з цими певними культурними такими звичками, їм важко дуже, їм дуже важко, ще, до, до речі, ще така відмінність дуже серйозна від радянського часу в гіршу сторону. В радянський час людина, яка працювала в пропаганді, в кіно, там, в кіно, на телебаченні, вона мала чіткі інструкції. От просто чітку. Людині і в голову не прийшло би там, не знаю, робити якісь речі, бо вона знала, що це заборонено. І це заборонено відверто, так мовити. Є, були це інструкції. По-перше, була ідеологія, просто чітка, конкретна ідеологія. І все більш-менш було зрозуміло. В Росії зараз нема чіткої ідеології, нема інструкцій, і всі ці нещасні пропагандисти, творці, там, і, не знаю, письменники, співаки, вони інтуїтивно повинні відчувати, так би мовити, що ж хоче партія, що ж хоче Путін, чого хоче влада. І, ну, дуже часто, і далі буде це продовжуватися, я не сумніваюся. Зараз вони за, ну, таких чужих поїдять, а потім вони візьмуться за, за, за своїх вже ісконних, так би мовити, росіян. Той щось не так сказав, той щось не туди подивився, той е, згадають, е, я думаю, тобто всі повинні відчувати страх, постійний страх того, що за ними можуть прийти, і це, і цей страх і змушує їх, так би мовити, от ми іноді дивуємося, чому вони, ну, слухаєш цю пропаганду, ну вже межі ідіотизму вже просто немає, нібито здається. Але коли ти розумієш, що вони це все робиться не тому, що не тільки за гроші, як раніше. Раніше це, да, це був заробіток просто. Да, Соловйов там міг, заробляв величезні гроші і міг мати віллу на озері Комо, їздити постійно в Європу, а це була його робота, так, для бидла розповідати, як все погано на Заході. Зараз вже не так.
Дуже дякую за вашу думку. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.